Вітаємо вас, з вами Інформатор, і тут а, у річці Дніпро, у заливі, біля церкви ми побачили таки, таку тваринку, яку хочемо показати і вам. Гляньте, яка вона гарна. Це річна а, криса, видра, а, як їх ще називають. Вона тут радує всіх і всі з задоволенням спостерігають за тим, як вона плаває в воді. Гляньте, яка вона червоного, ой, червоного, перепрошую, чорного кольору. Ось така гарна видрочка. Має такий хвостик. І нам повідомили, що вона не одна тут плаває. Це її тут будинок, вона тут мешкає. Зараз, можливо, нам вдасться побачити їх обох, цю родину. Поки що так вона виглядає. Дивіться, яка вона гарна. Привіт! О, вона прям вийшла із води і ось так показує нам свою, своє обличчя. Тож ось такі тваринки водяться у нас у річці Дніпро. І сьогодні така сонячна і тепла погода, тож якщо ви тут мешкаєте десь поруч, то можете прийти. Це на набережній Перемоги за храмом. І тут мешкають такі ось річні тваринки. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій і знати, які тваринки гарні у нас є, живуть в нашій річці Дніпро. Бачите, яка вона мила і гарна. Бажаємо вам тихого та мирного дня, скорішої перемоги, сонячних, теплих, тихих днів та вечорів. Слухайте радіо сто сім і три Інформатор еф ем, читайте Інформатор Дніпро, а також слухайте нас в ефірі, читайте нас на сайті, підписуйтесь на наші соцмережі. Бажаємо вам гарного дня!